Без гарячої води з сьомої ранку залишились мешканці мікрорайону Вишенька. Причина – прорив магістральної труби теплопостачання. Прорив стався на вулиці 600-річчя. З сьомого ранку там працювали ремонтники. На місці побував і наш кореспондент Роман Гах.
З сьомої ранку на мікрорайоні Вишенька немає гарячої води. Причина у тому, що на вулиці 600-річчя 15 прорвало трубу теплопостачання.
Если мы уже закрыли подачу, оно откроется.
Там вода, там тільки зверху. З сьомої ранку на місці прориву магістральної труби працювала бригада ремонтників.
Диаметр трубы 500 – это основная трасса, которая выходит с котельной ПТВ. Трещины где-то диаметром 10 миллиметров. Треба сливать воду системы. Уровень, чтобы упала в трубе 500, мы сверху вырезаем и меняем кусочек трубы. Сварщики все готовы для того, чтобы как вода уйдет, чтобы мы это все делали для того, чтобы подать горячую воду. К 10 к 11 мы должны подать горячую воду.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.